Такий короткий день в зимову пору. Розвиднилось, і через трохи ніч. І сонце не здіймається угору, а ходить низько, ось у чому річ. Тепла і світла мало посилає. У нас сніги, морози, то зима. Усім тепер тепла не вистачає, тож радості великої нема. Але ж як білий сніг летить, кружляє, то просто дивовижно скрізь краса. Танок сніжинок зразу звеселяє, і творяться повсюди чудеса. Та коли іній є, то теж красиво, бо все виблискує і радістю цвіте. Тоді повсюди у природі диво, бо все пухнасте, ніжне, непросте. А ще, коли метелиця гуляє, то в цілім світі справжня дивина. Бо ж цілі гори снігу намітає, не видно ні порогу, ні вікна. Зима насправді різною буває, та є в ній казка, чари і краса. Вона дивує часто і вражає, і творить неповторні чудеса. Ох, і блистить. А сонце дуже таке холодне, блискуче. Думаєш через вікно, що там так тепло, а тут же такий страшний мороз. До двадцяти градусів воно. Ужас який. Добре, хоч тут усі нас пташкам сиплять усе. О, і вони хоч під цього під'їдають щось. Ох, і холодно, не дайте Бог. Тільки сидіть у хаті, а дід пішов. Пішов, бо каже, котам нема що давати. Кінчилися. Ой.
Пішов. По такій погоді пішов. Ну нічого, як ходить, то може ж не замерзне. Нехай йде. Ой, як тут холодно, Боже. Ай-яй-яй-яй-яй. Хіба ж можна по вулиці оце зараз людям ходити? Ой-ой-ой-ой-ой, так, треба ховатися і ждать діда.
Не проспала.
Не проспала. Ага. Ось і дід наш не забарився. Дві годинки всього прогуляв. Зато коти будуть не голодні наші. І дід не змерз. Довольний йде таким морозом, да? <laughs>
А на дворі мороз лютий.
Нормально все?
Все нормально, а що.
Да.
Ой, ножки болять тільки.
Ну, заходьте, заходьте. Чого це ти такий нещасний?
Заходи. Будеш у п'ятницю, я мать її.
О, то ти ж знайшов десь, а ну.
Та пішов до мальчика із Серегою. Серега собі тару візьму.
Ого, яка хлібина величезна.
Не було такого, взяв таку.
Ага. Боже, оце мерзляки.
Та воно ще й не замерзло, свіже, видно, сьогодні привезли, тільки, бо вона підсобки брала, кажу, давай кілограм чотири, бляха.
А, а стільки то голови?
Да, ох, хай мені довбать, кажу, та давай.
Та вони ще й хороші, да, ще не змерзлися, да.
Да, свіженькі. Серега взяв собі кіло там.
<laughs> О, е,
І я кажу, давай кілограм чотири, вона ого довбать. Кофту побачив, кричить, і мені давай кіло.
е, а бачиш, як пішло продажа.
Та надовбали. М.
О, тепер і коти будуть, кицьки наші будуть не голодні.
Та да, хай гризуть.
От що то дід не полінився та й сходив. Кицьок рятує, синичок годує. Що той дід тільки собі думає, го?
А,
Ну нічого, дід, пішли, пішли до хати.
да, ми вже в хаті.
Ще трошки дійдемо.
А гулять не хочеш на двір?
Ні, діду, не хочу.
Чого, де як там хорошо?
Не хочу. Хай там буде хорошо, но я не хочу.
Ах ти.
Покажи, покажи, як треба їсти, дід. От, ти вже, папа, вже ж проголодався, да? Ж таки хоч трохи.
То а як же? Нічого себе, я вже два часа.
То щоб ти їв би борщ, би, навірно. А я думаю, що той дід, уже ж відколи ту ковбасу купили, оце так куплять ковбасу. Лежить, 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 лежить. Ти не брав її ото?
Не, брав колись.
Брав. То ж стільки ж і вона може бути лежать. Думаю, щас я діда підманю, він саме проголодався. Зроблю йому, типа, такі, похоже, щось на бутерброди.
Ага.
Може, дід поїсть. Там ще кусок вже ж остався.
Хорошо.
Та як все хорошо, ти будеш казати, вона вже не така. Уже тиждень пролежала. Та вона зараз, може, чи місяць лежать.
І більше. Зараз ковбасу роблять таку, що вона не пропадає. Навчилися люди хоч ковбасу робити.
Да.
Да. Для желаючих таких гурманів ковбасних.
А ти ножа.
Нащо тобі його кидать?
Ну, положи.
Доставай собі. Ти ще й сала хочеш до ковбаси? Боже, я думала, не такий ти голодний, а ти геть голодний. Ну, доїдать надо, діду. Бо жалко, стільки вона дорога така, та ковбаса, то треба, щоб не пропала. І треба діда показати, бо я його постригла. І він обскубаний такий, тільки не повертайся передком, то хоч лисала, понятно. А, за, а ззаді воно все заросте, діду, не переживай. Ти, типа ще й зима, ти ходиш в шапки, та, а тк- літом кабіте, тюбітейки, то тобі це не грозить, красота не.
Короче, понятно. Це спеціально, щоб ніхто не вкрав, да?
<laughs> Та подиви, який ти красивий, якби ти тільки себе бачив через екран. Такого діда ще пошукай.
Да.
Красивого. <laughs> Так що треба тебе ще й ховати подальше, щоб ніхто не вкрав. Так не кашляй на мене. <laughs> Починається. Розкашлявся тут. Так, нам світло тільки потушили. О, і що? Сонце включили зато. Таке світить. М, Повернулося вже на захід. Ну, світить добре. Чи гріє? Та трошки щось і гріє.
А ну, хліб сухий якийсь.
Сухий хліб?
Угу.
То гренки такі. А ти хотів м'який хліб? Він не скрізь сухий.
Ох.
<laughs> Тож я його вчора положила, а воно, да, а воно трошки там, трошки прихватилося, коротше.
Ну, тут понятно. Ага.
Я ж його розморожувала, в нас же ж хліб у морозильці лежить. А я вчора хотіла ці бутерброди зробити, та й забулася за них. А сьогодні подивилася та й нагадала, думаю, що цей хліб тут лежить.
Ага. Не, сухарьох. Хрумтить. Ох, і баба.
Та дід, треба ж себе посміятися хоч якось.
Ага.
Ти хочеш, щоб я взагалі не сміялася.
Ну,
Ти так гарно хрупаєш.
це надо додуматися, сухаря.
Хороше воно все, там один попався такий сухарик. Ну, то нічого страшного.
Ага. А це другий.
Ні, нема там більше.
Чуєш? Слухай я.
Ладно, з'їж те, що зверху тільки, а то жучка доїсть.
Оте позлизуй верхнє.
Ага.
Та бери, пота... бери оцього слідуючого, там же ж є.
То і такий самий.
Нє. Та не стукай, бо вони всі хороші були.
То чого ж ти?
Ото бери й їж, да.
Да-да, були. Колись і я був хороший.
От прийдеться виганяти вже з дому, якщо ти не хороший.
М.
Ще й розказує, йому приготовиш, поставиш, а він ще й розказує, яке воно, коментарі, без коментарів. Гризи, там два передні зуба є, ще хватить.
То то ж дьосначка набиваю.
Ой, дід, ти ще й беззубий.
Ага. Не, зубами.
То передні ж є, видно.
Передні, а кут ніде.
А от куди я знаю, я тобі що в рот заглядаю, чи що?
Ну то. Ага.
Де ти ті зуби? Коняка, знаєш, як казали? Чого зубів нема? Пам'ятаєш про коняку?
Ну,
Та й ми справді, як були малі, так і думали. От та коняка, як вона підійшла так близько. <laughs> Ой, дід, зараз ми ще будемо в хаті топити. Ще поки, скільки ти казав, шістнадцять градусів. Ну, тут на сонці тепліше.
було.
То нічого, воно ж топиться. Ага, газ же ж то горить цілий день.
Де то? Це да, толку з нього.
Ну, трошки ще підтопимо дровами в такий мороз. Та буде геть жарко.
Цей газ тільки гроші считає.
Ну, да. Ну, та трохи буде ще й жарко потім.
А толку з нього.
Я вчора топила, то мені жарко було. Я вже почала роздіватися. Чувствую, роздіваюся і роздіваюся, та що ж це таке? Та ще й сьогодні натопимо, не переживай, дід. Бо морози, морози ще не кінчаються.
Я й не,
Ще будуть морози.
я й не переживаю.
Після маленького, хоч дають передишку нам якусь. Пару днів передишки, тоді ще морози. Ну, то вже останні будуть. А то вже почали от його викладати прогнози. Та я, я не... Хтось розказував то. Вони говорили, говорив там хтось із них, із тих грамотних, що в травні, о, в травні, <laughs> у березні місяці не чекайте весни.
На що планую?
А ми я ніколи не чекаю березень місяця, такий місяць, що ще повинна бути зима в ньому і морози якісь небудь, будь, щоб у травні не було потім морозів. Бо ото радіють, що в березні тепло, а потім у травні воно все відіграється. Ой, повимерзало, звісно, повимерзає.
Ні, ну то це таке.
Та ото ж таке. Я ж не один год живу, що я не, не замічаю і без прогнозів, як воно. Що мені ще розказувати будете. Так що в березні будемо ще відпочивати.
Угу.
Це така ще пора, що на неї надії мало, хай лучше буде зима.
Вже до зими якось привикли, то нехай вона й буде й дольше. Тільки щоб не така холодна була там.
Ага.
Щоб так тільки пришерхало, щоб не було болота.
Так не може бути.
Може, буде вже, бо сонце лізе й лізе до середини неба вже під вище й вище.
О-о.
Е, день додається і додається, вже на цілу годину додався. Так що вже буде чути теплом, але нехай лучше буде ще прохолодно, прохолодно, не холодно.
Холодно.
Холодно не треба, щоб було, а щоб було прохолодно собі. Щоб відчувалося ще зима, бо для нас то треба, щоб у травні вже тепло було, а не приморозки.
В травні, бабо, пізно.
У травні все посходить, почне рости, а тоді починає його морозить. Що це пізно?
Пізно.
Ага. Ну, в червні, значить.
Ото ж, то в червні посадиш, то та й матимеш.
Та хто каже, що садить? Я кажу, що воно росте все в червні, а потім його мо- в травні, а потім його морози накривають. Що ти, дід, наче родився тільки вчора, ніколи не бачив нічого.
Ну та це катаклізма.
Катаклізм. <laughs> Хватить з нас уже катаклізмів.
Може, це почалися, ти кричиш вата.
Хватить, я вже більше не хочу. <laughs> Ніяких катаклізмів, хай усе йде по очереді, так як надо. Тоді буде добре всім. Так як ось ось світло дають по графіку. О, я вже знаю, що коли в мене буде світло, треба тоді бігти воду набирати там сюди-сюди. А як дадуть без графіка, то тоді не поймеш, коли те світло буде, коли не буде.
Аж дико, да?
Да.
А,
Так що хай усе буде по графіку.
лучше б його не давали геть.
Та ні, <laughs> дід, хай дають.
Геть.
Сонце не помагає, до сонця не підключиться. Так, діду. Бач, ти трохи і наїсися коло мене. Поки я тебе познімаю. Бач, як ти теж привик по графіку, вже треба зйомки.
Нічого я не привик.
<laughs> Привик, привик, не розказуй. Так смачніше при зйомки.
М-м.
Та не може бути. А мені кажеться, що тобі смачно.
Ага.
<laughs> Ой,
Придумала ж таке.
ковбасою об'їдається. Може, тобі ще принести той кусок доїсти.
Ага. Не, не.
Не хочеш більше? Та все одно її треба доїсти. Ой, діду.
Ще вечір буде.
А, ну да, ще й вечором будеш. Ходи заглядати, що погризти.
Ну то ж, ти ж мені бубликів не даєш?
<laughs> Ти вже їх поїв, які тільки були. Осталося ж мене, ще й на ті дивиться. Ох, дідів співає.
Поховай і кричить, це моє.
А щоб купить, а щоб купить, то зажметься.
А хто ж їх купив?
То чого ж ти сьогодні був в магазині і не купив? О, бачиш, бо то ти ж знаєш, що тобі треба, то ти вже до моїх добираєшся.
Не було указань.
Дід, не треба таким бути вредним і жадним. На чуже добро око налажувати. <laughs> Май совість, я ж у тебе не видираю, вся ковбаса твоя. <laughs> Уся ковбаса світу твоя хай буде.
М.
<laughs> Доті. Їж, їж, поки не наїсися. Согласний ти?
Да.
Фух, мені аж жарко. Та ще ж топить усе надо.
А ну топи.
Та я вже <laughs> навколо тебе вже нагрілася.
М.
Ой, а там на, під одіялом ще нагріємося.
Да.
<laughs> Та куди вже гріться, все ж скоро темно буде, та й що ми будемо робити? Чи очима світить? Та тут полягаємо та й будемо під одіялом гріти. Ой, діду. Так, ну ладно, діду, давай буду тебе відпускати уже.
Як натопиш, то й буде жріться.
Давай я буду тебе відпускати уже, якщо ти не хочеш сьогодні.
Куди?
<laughs> З екрану.
А, то
Не хочеш уходить?
вже можеш.
Ну, махай тоді до побачення.
Тобі
Подякую. Всім смачного побажаю. Гарного дня, гарної зими.
усім смачної ковбаси, таким із хорошим маслом.
Да. Хороше масло і хороша.
І здоров'я.
Вона мені казала, як вам рубленої ковбаси. А як вона там у них рубалася, я не знаю.
М.
Кажу, да. На бутерброди дідові. То ото таку вона мені й дала. О, так що всім смачного. Ох, якнайшвидше дочекатися миру і жити собі спокійно.
Та який там.
Так, дід, не затошнюй.
Ще довго до миру.
Ні, недовго, недовго.
Добре.
Вже воно скоро там замерзне все в них, та вони успокояться. Бо вже там люті морози на них напали і без нас там їм дають добре прикурить.
О.
Так що все, дід, щасливо.
Ну, до побачення.